Так, <clears throat> народ, сьогодні обзор про електрогітару, яку я забирав 8 років назад, 7-8 років назад. От така от електрогітара у формі сокири для м'яса. <clears throat> Така вона. Давайте будемо дивитися. <clears throat> Я, чесно, коли її робив, дивився, наверное, на гітари групи Kiss і якийсь black metal груп. Спеціально сьогодні, як ви бачите, вдівся, типу я рокер. Просто для цього відео. Кстати, я цю гітару от буду продавати, потому що, ну, а вдруг її хтось доробить. <clears throat> Давайте так, ви поняли, що вона звучить дуже хєрово, струни високо, звукоснимателя нема. У мене його нагло видурив один поц за копійки. Бо він сказав, що, ну, на той час я був мелкий, не розбирався, він сказав, що типа, її ніхто не купить, той звукосниматель за такі гроші. А він в мене буде жити, а в тебе він, типа, все равно. Ну, коротше, ви знаєте ці бариги. Мужик антикваром займався, в мене видурив звукосниматель. Тут звукосниматель, такий як гітара Єгора Летова, по-моєму, Тоніка називалась. Електрогітара СССР. Білоруської СССР, кстати. <clears throat> Так от, тут стоїть звукосниматель, тут проводок ішов, там був роз'єм, і просто вставлявся штекер, і все. <clears throat> Так, гриф от семиструнної гітари 60-х років був куплений за 150. Відволікли. Був куплений за 150 гривень на той час. Цей звукосниматель був куплений за 100 гривень. І роз'єм стоїв гривень, наверное, 40. Тому що мене, ну то що обманули. Ну, коротше, оказалось, що з AliExpress можна було за 10 купити. А в магазині дорого просто було. Ну і нічого, з цього все і почалось. Купив звукосниматель, дивився до нього дуже довго, думав, що ж з ним робити, що з ним робити. Достку придумав собі. І таку хочу, і таку хочу. Я хотів щось дуже особливе. Я не хотів оці от стратокастери, там всяку хрень, там скейтборди. Це вже заїжджена тема. Я хотів именно щось отаке. Або щоб це була сокира, або щоб це було такий нож для м'яса. От. Тут ще мала бути кров, але я потім забив на це. А, от бачите, типу, палка сокири, типу, ви поняли. <laughs> Так от. Ну і що? А це все я сам вирізав, коли я мілкий був, ви уявіть. От повністю. Давайте подивимося детально. Дивіться. От я коли просто не хочу пачкати диван, він грязний. Так от. От прикиньте, я коли мелкий був, я повністю це все болгаркою вирізав. Криво, дуже криво. Оце якось теж вирізав. Це якось тут щось робив.
Повністю, прикиньте, це все я сверлив кожну дирочку. Кстати, оцією запчастюлі я особо гордився. Ну реально. Я прям думав, який я молодець, як я рівно просверлив. Я цим прям реально гордився. Як я систему придумав, яка от. Я щось вспомнив, аж прикольно. Тобто струни так проходять, йдуть в порожок, який теж, кстати, там вмонтірований, він не стоїть зверху. Там під нього ідеальний паз. Ну, картонки це типа, воно якби звук поганий, ви поняли. Щось я не так зробив, походу. Но суть не в цьому. Суть вообще була не в цьому. Це було дуже весело. Ти ходиш, щось придумуєш, шукаєш доски, яка тобі більш нравиться, яка ширша, яка вужча. Типа, на жаль, я на цій гітарі не записав жодної пісні, і після цієї гітари я зато вже мав якесь уявлення про те, як собирати електрогітари, і потім я вже собрав дві бас-гітари, точніше відреставрував, на одній з яких я до сих пір граю, а другу продав. Тобто повністю восстановив. Тобто, скажімо так, це був перший пацієнт, який от вийшов такий полуживий. От. Такий от він в мене вийшов. В принципі, що ще я таке хочу розказати. Ну, я його продаю. Я продаю його не по запчастях. Типа, не... Я спочатку думав гриф продати, а потім думаю, ну, жалко ці залізячки викидувати. Наверное, я отак от його виставлю за там копійки. Просто ради того, щоб людина якась, ну, зацікавилась і, може, попробувала щось доробити. Якби, чи б і ні. Все-таки отак подивитися, цікава же така історія. От, дивіться, як кріпиться гриф. Тобто він кріпиться, гриф кріпиться одним болтом з того боку, і один болт, от дивіться, тут йде. І тут проходить. От така от шайбочка полукругла. І от воно там впирається. От. Блін, кожен раз розфокусировка бісить уже. Ну от, коротше, в принципі, я думаю, я зробив обзор на цю електрогітару. От. Така от вона. Давайте покажу її, наверное, свої бас-гітари. І І будемо завершати вже. Типа, історію цієї гітари. Так, от вона з моєю бас-гітарою, яку я восстановив в ідеал. Ну і оце гітара <coughs> лунна чарка. Коротше, як ви бачите, вона взагалі коротиш. Місця вона почти не займає. Отак от, оба, отак от хай буде. Отакий от коротиш вийшов. Так що да. Все, ставте лайк і давайте побажаємо цій гітари нового хазяїна, який якби зробить з нею щось лучше, чим вийшло в мене. І я кажу не про дрова.